Так, доброго вечора, діти. Дивимось, властивості у вас є. Працюємо над розв'язуванням прикладів. І так, якщо два степені, да, сам оцей вираз називається степінь, з однаковими основами обидва степені, але різні тільки показники. Основа записується один раз, показники додаються за оцим першим правилом. Отже, х в 11 степені. Якщо дві однакових основи з різними показниками діляться, то основа залишається однією буковкою незмінною, а показники віднімаються. Отже, t в кубі або в третьому степені. Якщо каверзна така властивість, основа одна, а показників у неї два. Ми з вами доводили прямо це на уроці. Показники степеня множаться один на одний. К в восьмому. Оці три властивості, раз, два, три, обов'язково треба вивчити. Вони постійно вам будуть потрібні. Тепер всякі варіанти, що може бути. Подивіться. 2х плюс 6y в одному якомусь степені в кубі множиться на 2х плюс 6y на абсолютно таку ж саму дужку в четвертому степені. Оце і є ваша основа. Отака велика, вона не обов'язково має бути однією буквою. Ось ця основа – це і є ось цей весь ваш вираз. А ось її показники третій і четвертий степінь. Раз основи множаться, значить показники що роблять? Додаються. І ви пишете, що це 2х плюс 6y, так в дужечках, і записуєте у сьомому степені. Отакий вираз виходить. Ось така полосочка може бути. P в десятому помножити на P в п'ятому, помножити на P. Ми з вами казали, який це степінь? Це перший степінь, це P в першому. Просто один раз буква P записана. Так само за правилом добутку основа записалась один раз, показники був десятий, п'ятий і обов'язково перший. Додаються в результаті P в 16 степені. Наступний приклад трішечки складніші. Бачите, ось ці вони трішки складніші. Аналогічно всім діям з початкової школи. Якщо у вас є дужки, то перша дія робиться з дужками. Тобто нам треба якось ці дужки прибрати, щоб їх не було. Ми дивимося, що тут працює третє правило, ось таке, як ось в цьому прикладі. Як ось тут. Основа одна, показника 2. Що ви з ними зробите? Ви їх перемножите.
Все, і дужка вже пішла. Далі помножити по умові іде. Знов таки основа одна, а показника 2. Ви їх перемножили. Можна по черзі порахувати ось цей показник, потім цей. Можна одразу їх зібрати докупи. Давайте по черзі. Це c 5 помножити на 2 в десятому, на c в дванадцятому. А тепер працює знову правило. Як в прикладах з дужками, да? Одну дію зробили, там ще одна ховається. Це у степені 10 плюс 12. Отже, це в 22-му. Кінцевий результат. Так. Аналогічно тут. Тут одна тільки дужка, да? Тут просто помножити на х в кубі. Основа одна, піднесли до п'ятого степеня, а потім ще до сьомого. Одразу правило. Показники степеня в такому разі треба перемножити. А оце помножити на х в кубі просто дописали. Порахували оцю частинку, спростили, да? 35 вийшло. Домножити на х в кубі. Працює правило добутку степенів. Основа пишеться один раз, показники додаються. Отже, це все, це х в 40-му степені. Записали, да? Так. Ось такий чудовий приклад. Дивіться, до цього прикладу працює властивість ось така, ми з вами її теж записали. Якщо у вас основа складається з декількох множників, і їх усіх треба піднести до степеня, то треба кожен з цих множників піднести до цього степеня. Повертаємось до нашої умови. У нас тут множники трійка, у нас тут множник х, і у нас множник y в квадраті. І все це разом треба піднести до третього степеня. Виписуємо, дістаємо з дужки його. Перший множник в третьому степені, другий множник в цьому третьому степені. І третій множник, ось він третій множник, y в квадраті і ще в третьому степені. Тому я його візьму в дужки і поставлю отут третій степінь. Дорівнює. 3 в кубі, ви можете самі порахувати, що це буде 27. Х в кубі, тут вже нічого не зробиш, так воно і залишається х в кубі. Y в квадраті і в третьому степені правило працює степінь у степені. Да? Показники множаться. 2 помножити на 3, одразу скорочено напишу шостий степінь.
Ось тут, будьте уважні, у вас вдома буде схоже завдання. Мінус 4 перший множник, а в квадраті другий множник, b в кубі третій. І все це ось в цьому квадраті. Виписую мінус 4, раз воно від'ємне взяла в дужки, в квадраті. А в квадраті було в дужках, і ще в квадрат треба піднести, помножити. Б в кубі було і ще в квадраті. Розкриваю. Мінус 4 в квадраті. У парному степені завжди мінус щезає. Да? Мінус на мінус, сказали, попарно дасть плюс. Отже, 16, зверніть увагу, не 8. А в другому і ще в квадраті це а в четвертому. І b не в п'ятому, а в якому, думаєте, кажете зараз? В шостому, бо показники множаться. Ось такий дуже цікавий приклад. Подивіться, вони дуже схожі, останні три. Дуже будьте уважні. Що таке мінус, я вам завжди казала перед виразом. Це мінус можна написати мінус 1 помножити на y. Оцей мінус до цього п'ятого степеня не має ніякого відношення. Отут мінус відносився до квадрату, тому що він вже був у дужках. Ось тут я олівцем вже закрила дужку. Тут ніякої дужки немає. Тому цю мінус одиничку або просто мінус так і записуєте. А от ігреки мають якісь показники, які ви додасте, і ви отримаєте мінус y у восьмому. Ось тут мінус в дужках, і він в четвертому степені. Мінус 1, це мінус одиничка, в будь-якому парному степені дасть вам число плюс 1. Тому оцей мінус, він щезає, його вже немає. А y так і дістається в четвертому степені. І ще треба домножити на y, просто на 1y, тобто це y в першому степені. Кому важко, можете одиничку спочатку писати. Показники додаються, і того це y в п'ятому. І останній приклад. Знов-таки мінус в дужках, значить, оцей степінь на нього діє. Да? Мінус у парному степені не буде вже мінуса. Y у шостому помножити на y в квадраті, показники додали, отже, восьмий степінь. Отак залишаю вам. Ви можете поставити на паузу, сфотографувати собі, потренуватися і приступити до виконання тесту. Властивості вивчити. Всім дякую.